За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло понад тисячу двісті пожеж. Тільки впродовж минулого місяця вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше трьох сотень пожеж. Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у житловому секторі та господарському секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань.
Впродовж вихідних рятувальники ліквідували дев'ять пожеж, одна особа на пожежах отримала травми. п'ятнадцятого вересня о двадцять другій тридцять на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у житловій квартирі у багатоповерхівці у місті Івано-Франківську по вулиці Довженка. Як з'ясувалося, виникла пожежа речей домашнього вжитку, площа пожежі складала п'ять метрів квадратних. У складі ланки газодимозахисної служби рятувальники вивели на свіже повітря двох людей і двох кішок з сусідніх квартир. О двадцять другій тридцять п'ять пожежу вже було локалізовано і через пару хвилин ліквідовано. шістнадцятого вересня о вісімнадцятій двадцять до косівських рятувальників поступило повідомлення про пожежу у продуктовому магазині. Це пожежа покрівлі двохповерхового продуктового магазину у селі Старі Кути Косівського району. На момент прибуття вогнеборців площа пожежі складала вісімдесят метрів квадратних. Пожежу локалізували о дев'ятнадцятій нуль п'ять, а о дев'ятнадцятій сорок три повністю ліквідували. Під час пожежі отримала опіки власниця магазину тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у житловому та господарському секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожеж негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання лише елементарних правил пожежної та власної безпеки може зберегти ваше життя та майно від вогню.